Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас в розпалі новорічні свята, відповідно, уже в літачках можна також приєднуватися до так званих зимових віражів і фармити собі <coughs> чудові нагороди. Давайте по порядку. Значить, для того, щоб проходити прогресію, нам потрібно заробляти такі от цукерочки. Як їх отримувати? На будь-якому рівні, починаючи з першого, тобто ми можемо грати навіть на першому рівні, є такий там, наприклад, І5, доволі непоганий радянський. Є в нас І5 ШКАС, є в нас прокачаний АО 192. Це, коротше, давайте так, які я рекомендую. З тих, що можна прокачати, АО 192, це тяж німець, потім І5, це просто прокачуваний перший рівень, і другий рівень прокачуваний можете, в принципі, собі прокачати радянський, там трошки поставити йому хоча б на попадання і, в принципі, можете їхати в бій. Потім із тих, що можна було отримати, це, звичайно, І5 ШКАС, імбуля, яка там розвалює всіх і вся. І із Стіму ви можете отримати XP31. Під цим відео буде посилання, як підключити Steam собі до ваших танків, відповідно до літаків, і як отримати нагороду, і плюс ще коробочки отримати додатково. Коротше, посилання буде в описі. Воно актуальне, тому відео, хоча і старе, однак там, думаю, все буде адекватно показано. Потім, давайте по завданнях просто. Дивіться, є в нас такі завдання. Три завдання є. Воно ділиться на перший, четвертий рівень, п'ятий, сьомий рівень і восьмий, 10-й рівень. За виконання на кожному із рівнів вам буде нараховувати додаткові цукерочки. Так, дивимося. Перший, четвертий рівень я виконав, відповідно, дає мені 3 цукерочки. Тут також п'ятий, сьомий дало 3 цукерочки, мало би. І цей восьмий, 10-й також 3 цукерочки. Думаю, з цим буде все зрозуміло. Потім, один раз на день ви можете його оновити. Однак оновити ви можете тільки одне завдання. Більше у вас вже не буде можливості. От дивіться, я клацаю, і тут немає можливості вже оновити. Тільки одне завдання. Навіть якщо ви пройдете всі завдання, абсолютно всі, все одно тільки одне завдання ви будете мати на добу можливість оновити. Дивіться, тут різні рівні складності і за кожному дає інакшу кількість цукерок. Тут, наприклад, дві дає, тут дає скільки? По одну взагалі цукерочку, тобто це саме найпростіший рівень. Як отримувати в боях цукерочки? Для того, щоб зібрати одну цукерочку, треба зіграти бій і зробити персональний очок 8000 в кожному бою. Якщо ви не зробите, тобто немає значення, чи це перемога, чи це поразка, <clears throat> 8000, <clears throat> вибачаюсь, 8000 очків зробили собі і можете уже, ну, гарантовано знаєте, що ви отримали одну цукерочку. Скільки таких цукерочок треба для того, щоб Власне, пройти. Ну, тут їх багато треба. Тут загалом 60 рівнів, 600 цукерочок потрібно. Ну, тобто 600 боїв потрібно для того, щоб забрати всі нагороди. Але, ну, самі розумієте, що потрібно вам приблизно буде зіграти 800 боїв для того, щоб пройти завдання, тому що в деяких боях ви все ж таки не зможете набити 8000. <coughs> Навіть на дрібних рівнях. Стосовно гри на більших рівнях, ну, дивіться самі, але там важко набивати, тому я не рекомендую. Там перші, другі рівні і вперед. І фармимо, гріндимо собі, так би мовити, кількість оцих от цукерочок. Потім по компенсаціях. Компенсація повна. Ви там питали, яка вона буде за літачки. От у мене є, наприклад, BH1, і у мене є оцей XFL1, тобто за нього буде також повна компенсація. От, по чому що тут ще? По золоту, дивіться. Є в нас золото на 46 рівні, на 19-му, точніше, рівні, 46 боїв треба зіграти, дає вам 300 золота. Потім, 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 потім йдемо, йдемо, йдемо. <clears throat> 202 бої зіграли, 500 золота отримали. І вже <coughs> вибачаюсь. І вже в самому кінці 576 боїв зіграли, дало 1500 золота. Плюс тут є коробочки. Кількість 3 трофеї Гарпія, це доволі таки жирні. Потім сталеві 3 коробочки. Так. І оці от також 3 коробочки. Ну, тобто, сумарно у вас там буде доволі таки непогана кількість коробочок, ці прості. <clears throat> Їх можна і не рахувати. Так, по акціях. Акцій поки що немає. Але якщо вірити, як було минулого року, тобто скоро у нас з'являться додаткові акції, які будуть там кожного дня, будете мати можливість отримати додаткові коробочки. Тому я потім буду записувати відео, як їх, власне, проходити. <coughs> Тому, думаю, тут все зрозуміло. Стосовно цього. Як отримати XFL, цей XP31, я вже казав, буде розказано власне, в відео по Стімові. Воно буде в описі під цим відео. Тут є можливість отримання додаткових безкоштовно коробочок і також Curtiss XP31 також безкоштовно можна собі забрати на аккаунт. І в танках у нас буде дарунок такий, танчик XOR. Потім подивимося, власне, що це за машина така. Власне, на цьому поки що все. Думаю, більш-менш я розповів. Просто граєте собі бажано на дрібніших рівнях, набиваєте собі 8000 очок і проходите собі прогресію. Неважливо, перемога, поразка, просто 8000 набили і далі. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!